Якщо ціле число А можна подати у вигляді добутку двох цілих чисел n і m, то число А ділиться без остачі і на число n, і на число m. При цьому числа n і m називають дільниками числа А, а число А називають кратним чисел m і n. Отже, оце дільники, а це кратне. Наприклад, двадцять один – це три помножити на сім. Тому двадцять один – це число кратне для трьох і кратне для семи. А три і сім – це дільники числа двадцять один. Ми повинні вміти записувати числа, враховуючи їх подільність на якесь число. Наприклад, як записати число, яке ділиться націло на п'ять? Якщо число ділиться націло на п'ять, то в ньому присутній множник п'ять. Тому ми його можемо записати, наприклад, як п'ять ен. Число, яке ділиться, наприклад, на сім, можна записати як сім ен. Відповідно, як записати будь-яке парне число? Парне – це таке число, яке ділиться на два. Тому його можна записати як два ен. Це запис парного числа. Якщо ж число не парне, то воно при діленні на два дає остачу один. І тому ми можемо його записати як два ен додати один. Це запис непарного числа. Або можна ще його записати як два ен відняти один. Відповідно, якщо число при діленні на п'ять дає остачу три, так як число А п'ять ен ділиться націло на п'ять, то дане число при діленні на п'ять дає остачу три, можна записати ось в такому вигляді. п'ять ен додати три. Відповідно, ми знаємо, що число при діленні на п'ять, можливі його остачі наступні нуль, це коли воно націло ділиться на п'ять, а потім один, два, три, чотири.
Питання. Скільки дільників має число двадцять? Давайте перерахуємо дільники числа двадцять. Перший дільник – це один, двадцять ділиться на один. Наступний два. Далі число двадцять ділиться на чотири, на п'ять, на десять і на двадцять. Таким чином, число двадцять має шість дільників. Степенем називають добуток декількох рівних множників. Наприклад, якщо ми запишемо чотири в третьому степені, то це означає, що число чотири само на себе множиться три рази. чотири в третьому степені. Відповідно, запис чотири в третьому, чотири в третьому степені є степенем, число чотири є основою степеня, а число три є показником степеня. Отже, якщо у нас є запис а в степені n, то це означає, що а множиться само на себе n раз. Піднесення до другого степеня називають квадратом числа, а піднесення до третього степеня називають кубом числа. Ну і бажано, звичайно, знати певні степені де, певних чисел. Бажано знати степені числа два до десятого степеня, три хоча б до шостого степеня, чотири до п'ятого, ну і п'ять до четвертого степеня. Це те, що використовується при розв'язанні різноманітних завдань. Як же підносити до степеня від'ємне число? Якщо від'ємне число підноситься до парного степеня, тобто парна кількість разів воно множиться само на себе, то ми отримуємо додатне число. А якщо від'ємне число підносити до непарного степеня, то в результаті ми отримуємо від'ємне число. Отже, наприклад, якщо мені треба мінус два піднести до третього степеня, то зразу ж, так як показник степеня непарний, ми запишемо в результаті мінус. А потім два піднесемо до третього степеня. Тобто два множимо на два і на два і отримаємо вісім, мінус вісім.
Якщо ж у нас, наприклад, мінус два в четвертому степені, зверніть увагу, що якщо ми підносимо від'ємне число до степеня, то воно обов'язково має стояти в дужках, тобто не плутати, наприклад, з отаким виразом. В першому випадку ми мінус два підносимо до четвертого степеня, в результаті буде знак плюс, і потім два в четвертому – це шістнадцять. Отже, ми маємо плюс шістнадцять. В другому випадку ми до степеня підносимо два в четвертому. Тобто буде два в четвертому шістнадцять, і в кінці кінців ми ставимо в результаті оцей мінус, тобто буде мінус шістнадцять відповідь. Отож, зверніть увагу на те, як поставлені дужки в тих чи інших виразах. Отже, якщо нам потрібно, наприклад, обчислити вираз зі степенями, то ми пам'ятаємо, що в першу чергу виконується піднесення до степеня, а потім уже порядок дій такий, як звичайно, тобто далі йде виконання множення, ділення, а потім уже додавання, віднімання. Ну, наприклад, для того, щоб обчислити значення такого виразу, три помножити на п'ять у квадраті, додати два в четвертому, поділити на чотири. Перша дія – це, звичайно, ми підносимо п'ять до квадрату і отримуємо двадцять п'ять. Тому можна записати так. три помножити на двадцять п'ять, додати два в четвертому – це шістнадцять, шістнадцять поділити на чотири. Ну, а потім уже спочатку виконуємо дію множення. три на двадцять п'ять – це сімдесят п'ять, а потім шістнадцять ділимо на чотири – це чотири, і сімдесят п'ять додаємо чотири, в результаті маємо сімдесят дев'ять. Так виконуються дії зі степенями.